Ніколи не беріть слухавку, коли вам телефонують ці номери. Це може бути небезпечно. Зараз розповім, які саме номери та як від цього захиститися. А ви поки підписуйтесь. Тут про кібербезпеку простими словами та зберігайте цей відос. Список номерів дам в кінці відео. Останнім часом шахраї чи кол-центри телефонують з невідомих номерів, і вони ніяк не схожі на українські номери, тому будьте уважніші. Вони можуть просто мовчати або почати щось розпитувати, або ви просто чуєте голосового робота. Тож саме головне правило: взагалі не відповідайте на такі дзвінки. От повірте мені, ви точно нічого не втратите. І ще від цього ніхто не помирав. По-друге, якщо ви все ж таки взяли слухавку і чуєте, що вам зателефонував робот і просить зробити якийсь вибір, типу натисни 1 або натисни 2, взагалі нічого не натискайте. Ви нікому нічого не винні і не зобов'язані це робити. Краще просто киньте слухавку. По-третє, не спілкуйтесь з невідомим номером. Ваш голос може бути просто записаний і клонований через штучний інтелект, а потім використаний проти вас. Встановіть собі вже той додаток Truecaller на свій телефон. Бажано платну версію, але без доступу до вашої телефонної книги. Це 400 гривень на рік, здається, десь ціна. Але ви повністю будете контролювати більшість ваших телефонних дзвінків з невідомих номерів. Він чудово підсвічує, де шахраї, де спам-дзвінки, але не GetContact не встановлюйте, боронь Боже. Ну якщо вам зателефонували, ви не встигли взяти слухавку, то не потрібно одразу бігти і телефонувати на ці номери. Пропущений виклик — це теж може бути частиною шахрайства. Ви перетелефонуєте на невідомий номер і з вас спишуть кругленьку суму. І ось цей список: плюс 370, плюс 371, плюс 372, плюс 373. Це Прибалтика і Молдова. Там самі дешеві такі номери для цього виду шахрайства. Їх активно використовують шахрайські кол-центри. Якщо ви бачите плюс 34 або плюс 44, це вже Іспанія або Британія. Тут в більшості випадків телефонують з приводу суперінвестицій. Також шахраї використовують номери телефонів таких країн: Сербія, Північна Македонія, Болгарія, Словаччина, Чехія, Чорногорія. Я взагалі не беру слухавку від іноземних номерів і вам не рекомендую. Якщо ви, наприклад, тільки не спеціально чекаєте якогось важливого дзвінка і знаєте країну походження. Навіщо взагалі брати слухавку від невідомих країн, якщо людство придумало месенджери? Прошу вас поширити це відео, може, комусь воно стане корисним. Також зберігайте собі, щоб потім не шукати. Ну а якщо відос був корисним, як завжди, з вас лайкосик, а я вам дякую за увагу.